Почнемо із найменших. Учні початкових класів – допитливі пізнайки. І з радістю навчаються за однієї умови, якщо це їм цікаво. Тетяна Василівна Мерешко пропонує своїм учням постійно змінювати вид діяльності. Це дозволяє не втрачати інтерес та увагу. Ми побували на уроці повторення вивченого матеріалу. Тут побачили все – від малювання до справжньої вистави.
Використовувались різні форми роботи. Враховуючи вікові особливості дітей, потрібно обов'язково змінювати види діяльності, щоб вони не втомлювались. Тобто це не тільки запитання, відповідь, різні завдання, а це і ігри, пісні, обов'язково малювання.
Вимовляти англійські скоромовки – справа непроста, особливо на випередки.
A black cat sat on a mat and that a fat rat. Great. Let's better a tongue twister with sound B. One, two. A big black bear bit a big bad bug.
Вивчення кольорів можна поєднати із малюванням, тим більше такого казкового героя, як Дід Мороз.
This is the Father Frost.
Малювання, в свою чергу, можна перетворити на цікаве логічне завдання – графічний диктант, який за принципом схожий чи то на шахи, чи то на морський бій, чи то на японські кросворди, змушує дитину бути дуже уважною до виконання завдань. Адже замалюєш хоч одну клітинку неправильно, і картинка не вийде. Пані Тетяна радить, при повторенні матеріалу треба пов'язувати одну тему із іншою. Вона підготувала школярикам малюнки різнокольорових кульок, які потрібно поєднати із відповідним числом. Дітям така забава в радість і на користь.
Ten number with ten word. Воно пов'язане одне з одним, обов'язково. Йде перехід. Якщо кольори, то е, цифри, потім це пов'язують між собою, е, пов'язуємо і вже відповідно до основного матеріалу підкріплюємо.
Для того, аби діти рухались під час заняття, вчитель пропонує естафету з м'ячем. Але це не просто розвага, а повторення основних запитань.
So, repeat after me. What's your name?
What's your name?
How old are you?
How old are you?
Okay, Dasha, start, please.
What's your name? My name is Vika. What's your name? My name is Sophia. What's your name? My name is Misha. What's your name? My name is Nikita. What's your name? My name is Sasha. What's your name? My name is Vlad. What's your name?
My name is Tatiana Vasilina. How old are you?
I'm seven. How old are you? I'm six.
Ще одна методика – вивчення англійської за допомогою пісеньок. Ритмічне повторення слів, приємна зациклена мелодія та яскраві малюнки задіють всі види пам'яті дитини.
It's a yellow banana. It's a blue balloon. It's a red, red car. And it's a green guitar. It's a green guitar. It's a black aeroplane. It's a white telephone. And it's a yellow balloon.
В такому, особливо віці, це найкращий вид запам'ятовування. Вони у грі запам'ятовують декілька разів швидше, ніж просто сидячи за партою.
Результат такого напруженого, але цікавого навчання видно одразу. Ті, хто ще кілька місяців тому майже не говорив англійською, сьогодні вже знають її основи.
Вони знають основні звуки, вони вміють відповідати на поставлені запитання, тобто є реакція, вони знають граматичні основи і вони вміють читати. І таким чином ми можемо поновлювати їх знання новими правилами, новими, новою лексикою і новими темами.
Наприкінці заняття учні цієї групи продемонстрували невеличку виставу.
Happy birthday, Eddie! This is for you. It's a C D. Thank you. How old are you, Eddie? I'm eleven. Oh, look, how many presents are there? twelve, thirteen, fourteen presents. Wow! Eddie, here is your present. Oh, what is it? Is it a toy car? Open and, and see. Wow, it's a robot. It's fantastic. I have the presents, Eddie. Oh, yes, they are very nice. Thank you, everybody. You are welcome. Here's your birthday cake, Eddie. Make a wish, blow out.
Далі ми попрямували на заняття до учнів четвертих-п'ятих класів. Тут багаж знань, звісно, більший, тож і вимоги до слухачів теж. Для початку швидка словничкова розминка, яка доводить пам'ять до автоматизму.
Так, stand up. Stand up, think. Так, дитинство.
Childhood.
Childhood. Right. Скрипіти.
Scream.
Ні? Вставай. Запах. Або нюхати. Smell. Smell good. Ми з ними використовуємо всі форми роботи. Це і індивідуально діти і проговорюють, і записують, і слухають слова. Вони повинні бути всі задіяні у роботу. Один читає, інший перекладає, інший складає речення. Тобто діти не повинні на уроці відчувати, що працює лише один. Вони всі постійно повинні Проробляти, проговарювати ці слова і вивчений матеріал.
На уроці спілкування тільки англійською на тему стилів англійської літератури. Для початку згадали характеристики кожного біля дошки, а потім визначали стилі творів за допомогою аудіювання. Його значення величезне у вивченні іноземної.
Це одна із проблем нашого навчання, що діти знають, як граматично побудувати речення, але сказати нічого не можуть. Тому ми намагаємося з цим боротися, щоб діти сприймали на слух англійську мову і могли спілкуватися нею, щоб вони не знали не тільки теоретично, а могли і практично застосувати свої знання. Listen the first text, very attentive and be ready.
Okay, don't laugh until I finish. My sister and I were playing backgammon in my room. She told me a joke and I started laughing.
Проте, каже пані Вероніка, діти мають чути не тільки чисту вимову викладача або декламатора. Дуже важливо навчити їх вільному спілкуванню та вираженню власних думок англійською, тому написання есе та читання їх вголос – невід'ємний атрибут занять у цій групі.
Дуже важливо, щоб діти ще е, самі навчилися використовувати свої знання. Тобто для цього ми пишемо майже кожен тиждень якісь твори, невеличкі есе, для того, щоб діти писали, виражали свої думки і бачили свої помилки практично. Тобто і граматика, і вивчені слова, все вони використовують, і ми вже бачимо результат.
Цього разу діти перевтілились у письменників, кожен вигадував свою історію.
It was two years ago in one town. There lived boy named Tom. He was very smart and funny. And one day when Tom and his friend Bill walked, they found a map. It was a treasure map.
Діти мають і сприймати мову, не тільки з касет, де все ідеально, де е, мовець каже слова чітко, але й від один одного і намагатися чути помилки один одного і навіть інколи виправляти. Ми інколи робимо так, що міняємось зошитами один з одним і перевіряємо, наскільки діти бачать ці помилки, а потім вже я переглядаю після них.
Діти шукали загублені слова, виконували самостійну роботу. На занятті можна було побачити різні вправи та завдання, і кожен отримав винагороду за правильні відповіді та активність. Викладач середньої групи лінгвістичного центру пан Руслан продемонстрував нашій знімальній групі один із найцікавіших і одночасно найскладніших видів перевірки вивченого матеріалу – роботу над помилками. Здавалось, що тут такого – знайти зайве або вставити потрібне слово. Але авторська методика педагога змушує, так би мовити, згадати все.
Задание рассчитано на причинно-следственные связи, то есть здесь после определенного набора, какого-то определенного набора грамматических тем, лексического материала и так далее, это не на одной же грамматической теме. В данной, допустим, задании у нас разработано, удар делается на несколько грамматических тем. Первое – это использование предлогов at, on, in со временем. Это использование географических и собственных имен, употребление артикля the или нет. Это некие определенные грамматические темы, времена, в смысле the present simple или the present progressive.
Это также степени сравнения прилагательных, то есть это целый комплекс тем и ошибки разнообразного плана, лексические, стилистические, порядок слов в предложении, грамматические ошибки, отсутствие наличия артиклей, отсутствие наличия предлогов, ошибки в правописании. То есть это комплексная такая методика, которая как бы дает полную картину вообще, с чем мы имеем дело с английским языком. Good, so the verb to be is missed in the form A, глагол to be пропущен. They are behind the garage. Under is spelled wrongly, неправильно написано, under wrong spelling, and what else?
Така робота над помилками вимагає певного рівня знань, каже пан Руслан, адже ховає помилки дуже майстерно.
Тут сорок ошибок, и все на разные виды правил, на разнообразные, поэтому это действительно очень эффективно. Но проблема состоит в том, что, во-первых, их а, тяжело найти, а б, само такое задание тяжело составить, <laughs> понимаете? Но ничего страшного, они успевают, молодцы.
Для хлопців та дівчат така робота – своєрідне змагання. Кожен хоче знайти всі помилки першим.
О, это заранее, что? Запланированное действие на будущее. Поэтому they are. Правильно. Это своего рода игровое, да, тот нашел больше, тот нашел меньше, тот то увидел, тот то увидел, но оно как-то их объединяет, и когда мы в, в классе это делаем, у них идет такая дискуссия. А это с тем-то должно, а здесь такое правило, а здесь такое правило. То есть они сами включаются, и это учат, они учат объяснять правила. А если ты запомнил правила, как я говорю, ты сначала ввел их в сознание, это уже, это уже хорошо. А когда из сознания не перебазируется в подсознание, вот это вот.
Сам вчитель має чималу мовну практику, адже вісім років жив у різних куточках Великобританії. Чоловік розповідає, та мова, яку ми вивчаємо в Україні, далека від розмовної англійської. І взагалі, її граматика одна із найскладніших в світі. Тож вчить дітей розуміти цю іноземну на рівні інтуїції.
В чем сложность состоит любого изучения языка, любого языка? Это не грамматика, это не лексика, это чувство языка. Вот если вы разовьете это чувство, ты можешь не знать слово, но можешь догадаться по значению. Можешь не знать правила грамматического, но можешь сказать правильно, выработав это чувство интуиции, чувство языка. И вот это задание как раз и рассчитано на то, чтобы выработать чувство языка. Это самое важное при изучении, например, такого тяжелого языка, как английский. Потому что грамматики сложнее, чем в английском языке, просто не существует.